Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про черговий раунд суспільної дискусії щодо майбутніх президентських виборів. Навіть не стільки хочу, як треба. У цьому є гостра необхідність, оскільки у ситуацію навколо президентських виборів втрутився сам президент України Володимир Зеленський, який намагається переконати нас про те, що всі розмови про вибори є нічим іншим, як чутками та інформаційними вкидами. Ну, от я і почну з першого і, як на мене, найголовнішого інформаційного вкиду. Ефір на Еспресо ті ві, розмова між журналістом Віталієм Портниковим та народним депутатом від Є С Олексієм Гончаренком. Я розумію, що Олексій Гончаренко є не дуже надійним джерелом інформації, але менше з тим він дуже впевнено і переконливо говорить про те, що рішення щодо президентських виборів прийнято на Банковій, і це рішення має бути реалізовано в останню неділю березня. Тобто президентські вибори мають відбутися в останню неділю березня. Всі, звичайно, звертають увагу на місце перебування відомого блогера Олексія Арестовича, який виїхав в Сполучені Штати Америки і звідти фактично почав свою передвиборчу президентську кампанію. Ну, власне кажучи, Олексій Гончаренко і говорить про те, що Арестович занепокоєний переслідуванням ес бе у, ну і взагалі силовими структурами. Для того, щоб себе убезпечити, він і відправився за океан, і це свідчить про те, що е, інформація про президентські вибори є достовірною, і це не є фальшстартом Олексія Арестовича. Ну, безперечно, далі йде обговорення з Портниковим, і це обговорення, власне кажучи, зводиться до того, що вибори ніякі, ні парламентські, ні президентські, неможливі під час війни. Ну, від себе додам, тому що потрібно критикувати верховного головнокомандувача Зеленського, називати його дебілом, там іншими словами. Це буде, ну, розбалансовувати ситуацію в країні і так далі. Наступний ефір і таке публічний коментар колишнього заступника голови Це Ве Ка Андрія Магери. Андрій Магера теж стверджує, що вибори неможливі ніякі, ні парламентські, ні президентські. І неважливо, що там написано в Конституції, ну, реалії, вони, власне кажучи, реалії, вони е, говорять про те, що це неможливо. І всі сходяться, в принципі, учасники цих е, публічних обговорень в ризиках, в дуже серйозних зовнішньополітичних ризиках, які можуть чекати на Україну. Я скажу від себе, що відбувається.
Як це пояснюється? І, як кажуть, диму без вогню не буває, незважаючи на те, що це затерта така, затерте таке прислів'я там, чи приказка. Оці всі розмови про можливі президентські вибори, вони не на порожньому місці відбуваються. Зеленський відчуває, що він втрачає, втрачає легітимність. Причому відбувається те, що я попереджав там ще влітку цього року і казав, що поки що ми ховаємося за формальною легітимністю Зеленського, і ця формальна легітимність, вона триває до квітня-травня наступного року. Але що ми будемо робити, якщо Зеленський провалить внутрішню і зовнішню політику і не здобуде ніяких суттєвих результатів на фронті? Так воно, в принципі, і відбулося. І всі ці статті в The Economist Залужного, Time, Саймона Шустера і так далі, вони, в принципі, показують, що ми навіть не заслужили, до речі, на поразку. Для того, щоб програти, треба ще дуже багато зробити і багато зусиль докласти. Так ось Зеленський, я думаю, це вже розуміє, але він хоче все так представити, ніби він ще має легітимність, і цю легітимність просто треба перезатвердити на чергових виборах шляхом вкидання бюлетенів. Так він собі, ну, чи то уявляє ситуацію, чи то робить вигляд, що ми цього не розуміємо, але ми ж розуміємо, що справа зовсім, справа у втраті легітимності зовсім не пов'язана із закінченням його формального терміну. Якби ситуація на фронті і всередині країни була сприятливою, ця кон'юнктура, то навіть якщо б ми зайшли в червень дві тисячі двадцять четвертого року з президентом Зеленським і вже штурмували Сімферополь, звільнивши Донбас і Південь, то, я думаю, ніхто б не сказав, що Зеленський нелегітимний і треба проводити вибори. Всі б дали можливість Зеленському закінчити успішну і переможну справу. Ось. А так як цього не відбувається, ну, то починають вигадувати інструменти і е, різного роду схеми, як можна продовжити свою легітимність. Оскільки нічого не вдалося на зовнішньому і внутрішньому фронті і на військовому фронті, то от вигадано, цілком очевидно, проробляється така, такий варіант, як проведення виборів. І це, як кажуть усі учасники обговорення, закінчиться делегітимізацією Зеленського зовні.
Ніхто не визнає ці вибори зовні. А чому? Я хочу всім нагадати двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцятого року, коли проводилися вибори до місцевих органів влади. І на Банковій визріла якась така ініціатива провести референдум. І питання до цього референдуму були потрібні, кон'юнктурні для Офісу президента, для Єрмака. Але потім вони трошечки дали задню, задній хід і сказали, що це не референдум, а опитування. Ну, тому що вони не могли вже скасувати прийняте рішення. Опитування просто, яке не матиме юридичних наслідків. І коли ми виходили з виборчих дільниць, то нас зустрічали молоді люди, які стояли з якимось урнами, і за бажанням ви могли взяти бюлетень, там було п'ять запитань. Нагадаю, коротко, я їх всіх не пам'ятаю. Починаючи від цього легалізації марихуани і закінчуючи кількістю народних депутатів в парламенті, потім там щось було щодо вільної економічної зони в Донецьку, потім там щось було про Будапештський меморандум, повернення, значить, територій українських і так далі. Ніхто не знає, чим це все закінчилося, для чого це все було проведено. Так ось, що я хочу сказати, метафорично, звичайно, Зеленський може піти на те, щоб організувати подібного роду вибори, які нібито референдум і які нібито опитування. І ніяких виборчих дільниць, умовно кажучи, не буде. Ну, буде встановлені урни біля всіх великих продуктових магазинів, супермаркетів в суботу-неділю, і всі, хто виходять, зможуть проголосувати. Дадуть бюлетень, і там буде п'ять кандидатів в президенти, визначені там КМІС, рейтингом чи ще кимось. Я приблизно кажу, навіть якщо буде організована виборча кампанія, верніше, ці всі дільниці виборчі, і там будуть якісь начальники Д В К, заступники, ніби хтось щось буде кидати, хтось через Дію. Все це буде нагадувати оце дурнувате опитування, яке було двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Якщо в мирний час, я підкреслю, якщо в мирний час а, у них вистачило розуму там на Банковій провести таку дурноту, то під прикриттям війни, пояснюючи все війною, вони ще не на таке здатні. Це важливо взагалі розуміти цей момент. Тому все це дуже небезпечно і погано, і все, що говорить там Зеленський, що нібито це інформаційні вкиди і чутки, я би не ставився до цього дуже легковажно. Насправді в цьому є загроза, і причому дуже сильна загроза, намагаючись прикрити свої провали, свою делегітимізацію, Зеленський фактично делегітимізований. Його потрібно міняти.
І тепер як? І що робити? Як виходити з цієї ситуації? Є такий сайт «Республіка», я про нього не говорив, а я теж приймав безпосередню участь. Ну, щонайменше я можу сказати, що один відсоток я доклав зусиль, ну, більше, але я скажу скромно, один відсоток. І створили його там певні люди, і там верифіковані, я там не публікуюсь, тому що там в основному верифіковані експерти. І от такий народний депутат від радикальної партії Ляшка, мене з ним познайомили, звати його Віктор Вовк, асоційований член Римського клубу. Мені не дуже подобається, м'яко кажучи, все це членство, всі ці римські клуби. Але я хочу сказати, що це, ну, серйозний, глибокий чоловік Віктор Вовк. І от він виклав щось там, не знаю, чи то дванадцять, чи то чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять пунктів відповідь на ініціативу восьми республіканців, про яку я вже казав, і там є сьомий пункт. І щоб не приписувати собі, я чому таке підведення зробив, тому що і людина серйозна, і пропозиція дуже слушна. Значить, Зеленський загрався у Черчилля, а насправді він не є Черчиллем. Черчилль консолідував націю взагалі, і всі консолідовано билися з ворогом, з нацистами, німецькими нацистами. Наш Черчилль нічого нікого не консолідував. Більше того, як правильно каже Портников, чому Британія не проводила вибори з тридцять п'ятого, з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по сорок п'ятий рік, тому що вони створили загальнонаціональний коаліційний уряд. Всіх, кого він любить, не любить, Черчилль, він об'єднав навколо себе, не стільки навколо себе, як навколо боротьби, навколо британців, навколо нації. Зеленський пішов зовсім іншим шляхом. Чому, до речі, <clears throat> піднімається питання щодо виборів. Але, що всі кажуть, ніхто з нас за кордоном не вимагає виборів. Це окремі думки там депутатів, сенатора Грема там, чи ще когось. Це все таке. Але насправді ніхто цього не вимагає, тим більше ніхто не вимагає проведення профанації на зразок тої, яка була проведена двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. А це саме таке буде. Так ось Віктор Вовк <clears throat> говорить наступне. Значить, якщо Зеленський не трансформується, не створює е, загальнонаціональний такий колективний орган, не вигонить абсолютно одіозних непотрібних фігур, типу Єрмака, то тоді в нього є один, один вихід. Він повинен подати публічну відставку, зробити це в парламенті. Парламент повинен це все прийняти. І оцей телепень Стефанчук, тому що ну, він явно не може бути виконувачем обов'язків, Дуже ситуація нагадує чотирнадцятий рік. Має бути обраний а, Турчинов, умовний Турчинов. Людина, виконуюча обов'язки президента, головною задачею якого є перемогти. Виключно військовий порядок денний, більше нічого. І ми повинні так от робити. Я пробував, задавав ці запитання. Ви пам'ятаєте, ми запрошували з Себастьяновичем, Себастьяновичем Павлом Марину Ставнійчук, і вона сказала, що вибори не можна і не потрібно, потрібно зробити таку трансформацію через уряд. Я погодився, але розуміючи, що не буде воно так. І от Віктор Вовк говорить дуже правильні речі. Зеленський повинен визнати, що він повністю все провалив, подати у відставку і сказати, що парламент і народ України мають визначити, в принципі, хто має зайнятися військовими справами. Це зовсім не військовий має бути і зовсім не обов'язково вибирати з нинішнього, як на мене. Можна все змінити. Отак як у нас Луценко став прокурором без юридичної освіти, колишній народний депутат може абсолютно взяти на себе функцію умовного Турчинова. Отакий вихід з ситуації, і так би я прокоментував все те, що відбувається навколо виборів, оцей черговий раунд суспільної дискусії. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.